Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Отже, урок 16. У нас зараз Passiv буде. Це ми вже приходимо ближче до B1. Попередні уроки, якщо ви не дивились, приходьте в канал. У нас це йде максимально логічно з А0 до А2. Повністю, скажімо так, два рівні, наскільки це можливо, да, в такому форматі. Але робочий зошит в описі під цим відео. І зараз ми перейдемо вже до пасіву, складної такої теми, яку точно не вивчити за одне відео, але, можливо, я вам просто трошки поясню. Ви поробите вправи після цієї лекції, щоб хоч якось собі це в голові розкласти по поличках. Отже, Passiv. Це пасивний залог, да, пасивна дія. Щось страждає, хтось страждає, да, що не може виконати самостійно цю дію. І за нього цю дію виконують. Як працює Passiv? Passiv – це його формула. Werden плюс Partizip 2. І тепер цей werden змінюється, або додаються ще інші дієслова. Давайте так, по порядочку просто пояснюю кожен час, а потім ще поясню. Präsens Passiv у нас працює за наступною схемою. Werden плюс Partizip 2. Ich werde geprüft. Du wirst geprüft. Er, sie, es wird geprüft. Wir werden geprüft. Ihr werdet geprüft. Sie werden geprüft. Zum Beispiel, der Ausweis wird geprüft. Паспорт перевіряють. Тобто не паспорт, der Ausweis prüft. Паспорт перевіряє когось або щось, а його перевіряють. Der Ausweis wird geprüft. Він перевіряється от зараз. Якщо ми хочемо сказати, що щось перевіряється або робиться кимось або чимось, ми робимо це за допомогою durch або von. Для живих істот von, для неживих істот durch. Дивіться. Der Student wird von dem Lehrer geprüft. Der Student wird vom Lehrer geprüft. Студент перевіряється, екзаменується вчителем. Der Student wird durch Computer geprüft. Студент перевіряється з допомогою комп'ютера. Тобто vom Lehrer, von dem Lehrer жива істота, durch Computer нежива істота. І так буде в усіх часах, типу це von, durch можна використовувати усюди. Далі Präteritum Passiv. По факту, в пасіві вам потрібно Präsens та Präteritum. Всі інші часи такі, нехай будуть. Але, звичайно, використовуємо для нас теперішнього часу Präsens, для минулого Präteritum. І все. Отже, Präteritum. Wurden плюс Partizip 2. Тобто форма werden в претеритумі. Ich wurde geprüft, du wurdest geprüft, er, sie, es wurde geprüft, wir wurden geprüft, ihr wurdet geprüft, sie wurden geprüft. Як я не запнувся. Der Student wurde gestern geprüft. Студент вчора був проекзаменований, його вчора екзаменували. Студента проекзаменували вчора. Perfekt Passiv. Також, по факту, в перекладі різниці немає.
Він робиться з допомогою sein плюс Partizip 2 плюс worden. Тут у нас вже три дієслова. Ich bin geprüft worden. Du bist geprüft worden. Er, sie, es ist geprüft worden. Wir sind geprüft worden. Ihr seid geprüft worden. Sie, sie sind geprüft worden. Sein Ausweis ist vom Polizisten schon geprüft worden. Його паспорт був перевірений поліцейським. Тобто geprüft і worden, Partizip 2 і worden йдуть в кінець. Sein на другому місці в змінюваній формі. Bin, ist, bist, sind, seid і так далі. А Partizip 2 плюс worden йдуть в самий кінець, перед крапкою. Плюсквамперфект Passiv <laughs> використовується з допомогою sein в претеритумі, тобто war, плюс Partizip 2 плюс worden. Я не хочу це казати ще раз. <laughs> Ich war geprüft worden, du warst geprüft worden, er, sie, es war geprüft worden, wir waren geprüft worden, ihr wart geprüft worden, sie, sie waren geprüft worden. Der Ausweis war geprüft worden. Паспорт був перевірений. По факту Präteritum, Perfekt, Plusquamperfekt однаково перекладається в пасіві. Тому вам буде достатньо тільки претеритума і все. Futur Passiv. Werden, Partizip 2 werden. Ich werde geprüft werden, du wirst geprüft werden, er, sie, es wird geprüft werden, wir werden geprüft werden, ihr werdet geprüft werden, sie, sie werden geprüft werden. Der Ausweis wird geprüft werden. Паспорт буде перевірено. Колись його в майбутньому перевірять. Також у нас є інфінітив Passiv, тобто Passiv, який використовується з модальними дієсловами. І werden в цьому випадку буде в інфінітиві, тому так і називається. Der Ausweis muss geprüft werden. Паспорт має бути перевірений. Додамо сюди поліцейського цього, да? Der Ausweis muss vom Polizisten geprüft werden. Ким чим, да? Von dem Polizisten geprüft werden. Geprüft werden в кінець. Muss, soll, kann на другому місці в змінюваній формі. Безособовий Passiv з часткою S або взагалі без неї. Використовується, коли немає взагалі ніякого підмета і немає про кого, от нема про кого йде мова. От нічого, ні за що зачепитися. Darüber wird viel gesprochen. Про це багато говорять. Хто, що, про що говорить? Ні хрена не зрозуміло. Немає ні до чого зацепитися, ніякого підмета, ніякого предмета або людини, нічого немає. От тоді буде просто або S, або без S взагалі. Darüber wird viel gesprochen. Про це багато говорять. Або es wurde gestern nicht gearbeitet. Вчора не працювали. Не працювалося. Да? Вчора не працював ніхто вчора. Хто? Непонятно. Es wurde mir gesagt, was ich tun soll. Мені, або просто mir wurde gesagt, was ich tun soll. Мені сказали, що я маю робити.
Все. <clears throat> Це по формулам. Взагалі, Passiv використовується, да, коли ви хочете, ви вже зрозуміли, коли ви хочете сказати, що щось було виконано кимось або чимось, або просто що щось було виконано. Не щось виконує дію, а ця дія була виконана над цим предметом або там кимось. І ви берете реально Präsens, Präteritum, і вам цього буде достатньо. Йдіть далі в робочий зошит, робіть завдання, там стане зрозуміліше. По факту, проробити завдання вам буде елементарно. Складно це навчитися використовувати в розмовній мові. Це тут реально складно. Я не знаю, в моменті, коли з 8 років викладаю, 19 десь, да, вивчаю німецьку. Я, якщо мені скажуть щось швидко сказати в Perfekt Passiv, sein, Partizip 2, worden, я можу там декілька секундочок навіть подумати, тому що, ну, це нереально вивчити прямо от на автоматі. Воно не потрібно, навіть якщо це реально, воно не потрібно. Präsens, Präteritum, werden Partizip 2, wurden Partizip 2. Достатньо. Все, виконуйте завдання, перевіряйте себе за допомогою чату GPT, він вам допоможе перевірити все, що ви там наробили, написали. Якщо хочете нашої допомоги, в описі під цим відео є інстаграм, телеграм, пишіть нам, приходьте, питайте, ставте питання, ми на все відповімо. Якщо хочете викладача, якщо хочете почати вивчати мову більш сфокусованіше, скажімо так, да, і для вас профітніше, то пишіть нам в телеграм, інстаграм. Я з Ютубу, хочу вивчати мову, або дайте мені деталі, я з Ютубу, да, важливо, це вкажіть, і тоді ми вам надамо знижку 10% на перший місяць навчання. Підберемо викладача з наших 20 плюс викладачів по вашому темпераменту, запиту, часу, графіку, по всьому, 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 щоб вам було комфортно. І до зустрічі або в наступному році в цьому курсі, або в нашій школі. Bis bald!